На вас дивиться, що пиздець просто.
М?
Я так на вас дивиться, що просто пиздець.
Доброго вечора.
Добре.
Пане інспектор, за що- а за що водія зупинили? Ми ж бачили, він нічого не порушив.
Е, Не горить, не горить одна фара.
Яка не горить фара?
Ще раз.
Ні, то вроді без причини зупинили, правда?
Що ви причина?
А що тут?
Я ще раз кажу, маємо справний автомобіль, не горить права фара.
Як?
Тобто причина зупинки яка?
Справний автомобіль.
Несправний автомобіль, так. А що тут несправно?
Кажу, фара не горить.
Добрий вечір.
До речі.
Добрий вечір.
Лампочка, а ну далі. Це ж хіба несправні фари?
Прошу?
Фари несправні?
Фара була, не горіла одна фара.
Як не горіло?
Ми бачили, все чітко горіло. За що- За що ви водія зупинили?
Не, не горіла одна фара. Не горіла одна фара.
Як не горіло? А що зараз горить?
На ближньому світлі не горіла.
Дивіться, інспектора, ми зараз як два свідка.
А, ну, е, права фара, права фара це не цей, не дуже
е,
Ну так, ми вас зупинили, він зупинив для того, щоб вас попередити, що вам треба поміняти фару.
там. Ну, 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 ну.
Погані погодні умови, на дорозі слизько, нічний час.
Ну, лампу, лампу. Я розумію. Лампочка, це ви, зна- ви такі дороги.
От з нами є працівник того самооборони, може підтвердити, так чи ні було.
Ви такі цей.
Ні, ну ми просто бачимо, фара світить, вроді все нормально, а тут зупиняєте.
Ні, ну. Ну не було, не світила фара.
А що зараз світить?
Ну, не, с- ну це дальнє світло, включіть ближнє.
Ну, бодай. Дальній світ.
А тільки що на ближньому світило?
Водій, будь ласка, включіть ближнє світло.
Ну ж тільки що ми бачили, що світило на ближньому.
Дивіться, горить.
Це вона.
Горить.
Що ви розказуєте? Підфарник горить. Дивіться, яка фара там, яка там. Що ви розказуєте?
Ліва фара горить.
Право, ми вас питаємо за праву фару, не за ліву.
Е, Інспектор, ви знаєте, що дозволяється їздити?
Н- Не дозволяється їздити.
Дозволяється, не дозволяється тільки ліва.
Це не, за ліву вже складається протокол. А право ми зупинили для того інспектор.
А, просто поперед, за зауваження.
Ну, ну так.
А, ясно. Ну добре.
Ну а що?
Тоді просто.
Не добре ми це робимо?
Все, водій, водій, ві- водій вільний, я розумію, так?
Ні, ні, зауваження, добре, добре. Зауваження.
Так, так.
Ну, ну.
Все, водій щасливо.